Приїхав на продаж Renault Scenic третього покоління в короткій базі. Білий колір, притонований на штамповках, але ось буквально сьогодні були куплені і встановлені фірмові ковпаки. По машинці повністю перебрана ходова, просторий великий багажник, за те, що рівна підлога в салоні, і за те, що окреме пасажирське сидіння ззаду регулюється. А також всі сидіння можна окремо достати. Шторочка в багажничку є, доволі об'ємний у нас просторий багажник для ваших речей. Далі йдемо. По комплектації. Бачимо, що комплектація цікава, тому що салон автомобіля у нас комбінується з такою екошкіри, посередині текстильчик. Ну, виглядає цікаво, по-дорогому виглядає. Столики такі є на спинках ззаду. Плюс цікавий момент в цих автомобілях: підголовники регулюються по куту нахилу. Ну, по висоті, звичайно, а тут ще по куту нахилу можна відрегулювати. Є регулювання по висоті водія. Далі. Є у нас такі кармашки в автомобілі, тобто покласти ще щось можна. Два передні електросклопідйомники, пластикове кермо в непоганому стані, заявленого пробіга двісті тридцять п'ять. Це у нас шестиступенева механіка, мотор К дев'ять К, сто десять кінських сил. Запускається з кнопочки, є кондиціонер, магнітолка тут міняна, а в багажнику ще лежить штатна магнітолка, тобто вона у нас є. Рік десятий, мотор дизельний, салон просторий. Чекаємо на тебе.